Домашнє масло — це найкраще, що може бути. Заливаємо сметану і колотим, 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 поки не з'явиться масло. Тепер масло збили, довго його били, сколотали. Тепер ай, ням-ням, смакота. А, масло відділяємо від маслянки. Я, значить, в друшлячок ось наливаю. Оце маслянка. Її можна буде в тісто або тваринкам віддати, а це з масло шматочком. Ой, щось воно виливається, да? Це про... прорахувала. Так, оце маселко. Так. Оце у нас маслянка вийшла. Її можна в тісто або тваринкам віддати. А ось це домашнє натуральне маселко. Муа! Його промиваємо холодною водичкою. Холодна водичка, так. Так, промили і можна формувати формочку в пакетик і класти в холодильник. Ну, правда, у нас воно в холодильнику ось така порція довго не зберігається, так як у нас сім'я велика, то воно дуже швидко з'їдається. Ням-ням-ням. Будьте здорові, робіть і їжте домашнє масло. Або замовляйте у нас.